Дорогі вчителі, вітаємо вас з наступаючим достатком.
Достаток був у хаті, щоб ви всі були багаті, щоб усе робили.
Та я вже договорю.
Вітаємо вас!
І ще.
А мене, а мене, а мене. Міцного здоров'я!
Мовчу. Ей, ви двоє!
Я пам'ятаю своє.
Дай йому п'ятдесят копійок.
Як найдольше я не паде.
Не
Не буду. Не буду.
Благополуччя.
Богачого дідка.
Файна, я кажу, файна. Де моя? Де моя?
З Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю, щоб всі знали танцювати і співати, щоб всі з Новим роком всіх вітати.
Достаток був у хаті, щоб ви всі були багаті, щоб робили разом.
Нехай лучик сон.
Кофту.
Так кажи вже що!
Щасливих свят!
Предновогодняя погода, предпраздничная суета. Снежок за окнами, с тобой сегодня мы решили вместе чудо ждать. Хлоп-хлоп, хлопушки.
Вітаємо вас з Новим роком і бажаємо вам
Міцного здоров'я.
достатку.
Благополуччя.
Хай удача завжди йде з вами по житті.
Поваги від рідних та учнів. Завжди бути позитивними.
Успіхів в роботі!
Багато кохання в новому році.
Ніколи не знати горя.
Лучик сонця дарують вам радість.
Щоб достаток був у хаті, щоб ви всі були багаті, щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і премію видавали.
Щасливих свят!
Хлоп-хлоп, хлопушки развешаны на елке, топ-топ. Игрушки закружили хороводом. Тик-так, часики идут, по стрелке носики бегут, страну поздравить с Новым годом. Тик-так, часики идут, по стрелке носики бегут, страну поздравить с Новым годом. Тик-так, часики идут, по стрелке носики бегут, страну поздравить с Новым годом.